У п'ятницю найспекотніше буде на Західній Україні. Нарешті території теж пригріватиме сонечко. На Полтавщині мінлива хмарність, можливі дощі та грози. Температура вдень плюс 26, плюс 29 градусів. У Горішніх Плавнях увесь день буде тепла погода. Під кінець дня ймовірний короткочасний дощ. Максимальна температура повітря плюс 29 градусів, мінімальна плюс 19. Найтепліше 5 серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване 1979 року – плюс 33 градуси. Мінімум 1981-го – плюс 8. Доброго ранку п'ятниці! Дивіться спецвипуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.